Що ти, котик? Котусик. <laughs> Кажи всім привітосик. Скажи, як воно на природі з Шелудьком?
Ніяк.
См- Чого?
Бо я не люблю таку роботу.
Ні, ну ми ж вчора юшку зварили.
Ну, юшка то друге.
То ж було вчора, да?
Да, а картоплю я не люблю. Не вибирати, не перебирати. Не моє це.
Ну, жит... Життя таке тяжке та суворе. Так що, як воно?
Любиш, хочеш, не хочеш, любиш, не любиш, да, мусиш.
Да, треба. Каже, не виходьте, дівчата, в село заміж. Або не їздьте до свекрухи і до тестя чи свекра в село. Бо приглашає на шашлики або на юшку і виходить отакий кілібардос. Так що, як там уже фініш у нас фактично. Ну, ще трохи залишили, ще раз, два, три мішки і два висипали. Трохи порченої є, не трохи, а багато іменно білої, іменно з того города, який у нас на світанку був. Ну, але собі ми фактично вже спустили. Посадкової фактично дуже мало. Велика, але дуже багато порченої. І, ну, откладаємо, не знаю, можна це робити чи ні, але в селі все життя так робили. Да, Леся Петрівна? Спочатку їмо порчену, різану. Контент один той самий, як завжди. Працюємо в тріо. Надія Анатоліївна, Леся...
Є одна з трьох.
Да, тріо Леся...
Решила отдохнуть.
Да, Леся Петрівна, я і Надія Анатоліївна. Ну десь вона, теща моя, коротше, пішла боком, нема десь. Пішла. Ну я зараз її зазніму.
А я їх завжди в кінці зразу на роботу хтось визиває, <laughs> як їй надоїло.
Да. Так що що ми сьогодні вже все перенабирали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість такої. Ну, червона доволі непогана. Це е, і підписниця моя передавала, хто пам'ятає, я колись говорив, вона із насіннячка вибирала. Е, е, звати її Люда, вони з почтового. І вона мені давала, каже, з насіння, ну, типу, як вона і перша репродукція була.
Перша репродукція.
Така вона була корявенька, не дуже красива, але посадили її доволі порченої нема. В основному велика є й посадкова, якщо взяти по кількості раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, а те і там десять, наприклад. Да? А дрібної, ну, зовсім фактично дуже мало. А от білої тільки посадкової вибрали дві, дуже багато баранячої. Ну, баранячої це порчена з сухою гниллю.
Свинячу раніше казали, а у нас ми кажемо баранячу, бо свині в нас картоплю не їдять, а барани бабушки не їдять.
Да, свиняч. О, Надія Анатоліївна. Да, так що баранам даємо, свиням не варимо. О, так що працюємо.
О, як спомню, як колись варили.
Да ну його.
А починали, да, люди не вірять.
Два відра, три відра.
Відра горять, дрова димлять, ну тоді дровами займалися, дровами то проблем не було. Надежда Анатольовна, привіт всім каже. І скажіть, який у вас зять класний.
Добрий день.
А?
Картоплю перебирав.
Ціни нема.
Ні, то що її посадив, уже хорошо, да? Ні, Надежда Анатоліївна мене в цьому підтримує. Надо садити. Як вчора писав мені один чолов'яга по поводу цього моменту із Європи. І казав, треба це все діло робити. Тому що маленькі сільськогосподарські отакі сім'ї, підприємства, вони витягують в деяких важких ситуаціях державу з колін. Ну, можуть настати голодні часи, і за рахунок села можна виїхати. Ти візьми, як розпочалася повномасштабна. Всі двинули куди? В село. От і все. Ну, не будемо цю тему роздувати. У нас зараз ситуація накальонна, завершаюча стадія. Залишилося ще небагато. Переберемо. Дівчата на навчанні. Віруха, я вам казав причину, чого вона у нас не перебирає картоплю, ви бачите.
Ногті вже впали.
Уже відпала. Ні, то вже вчора вона їх. А що їй треба було робити? А вона казала, я буду плавати, і вони в мене поотпадають. То вона їх познімала, а от перед картоплею, каже, не можу. Ну, хай ще, воно їй не потрібне. Як воно прийде,
Не для того мати квіточку ростила.
да, воно прийде і все буде добре.
Ой, ну не кожному приходить.
Вона найменша,
Ні, вона як треба буде через силу, то вона може це робити. Але
Ні, Віра через силу. Це Надя буде через силу, Віра не буде через силу.
Наді, так як і мені було, я в дитинстві, мені жалко матір було, бабу, мені хотілося допомогти, хотілося полегшити їм працю. Ну, Надіш, Надюшка теж. Ну, в неї теж буває.
в неї вже депресія, як вона бідна томиться. Тоді вона вже
В неї більша депресія, коли вона не томиться, коли вона з, з учобою.
Істерика в неї, не депресія.
От зранку там туди, потім туди, потім ще онлайн, чи що там, англійська в неї. І ці всі моменти, і вже в неї на вечір починає. Ну, це і в Лесі Петрівни таке є. Так що в родисів, да.
Це у нас сімейне.
Да. Так що, друзяки, ну але що ж, ми дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, що ми її посадили. І дякую, що ми її збираємо. І далі працюємо. Працюємо по накатанні. От. По-іншому ніяк. Є купа геморою, які треба розрулити. Я дякую кожному за підтримочку, за довірочку. Якби не ви, то був би кільбардос мені. Ну, по крайній мірі, я б цього не робив би. Але реально вже батарейки сідають. Чим далі ми воюємо, тим більше, ну не ми, хлопці і дівчата, ми таке підтримуємо штани, то більше потреб. І Хоч не хоч, а треба двигатися. Зараз дуже багато накопилося косяків по автомобілям, по ремонтам. Ну, зараз переберемо картоплю і сідаю, і дзвонимо. Купили мотор, а там не така голова. На даний момент зараз є проблемка. Так що, друзяки, тепер моя пика. Бо Леся Петрівна віталася, а я ні.
Хочу її бачити тут.
Зараз я вже буду, я дві секунди.
<laughs> Бо в мене вже повні корзини.
Зараз висипаю, моя задача не, не, не велика, не маленька. Треба пересип... пересипати, повисипати, потім це все діло позаносить, баранячу окремо. Бо баба вже там кепа накидала, ще понаїдаються, а баба буде потім. Що будуть, бздіть там ходить, а? А?
Поддуває їх.
Ще поздуває.
Під...
Можуть здохнути.
Ну ми ж їх привчаємо вже скільки год вони їдять ту картоплю. Скільки? Да я вже не знаю скільки год. І вони їдять, якби не картопля, то вони б вже ну, не загнулися б, ну підтягує трохи. Так що, друзяки, отак. Дівчульок своїх поки не покажу. Надюху і Віруху з ногтями чи без. Ну, а дівчульок своїх показую, працюємо. Надежда Анатоліївна, ну так ми перекурюємо чи ні?
І перекуру я соберу гнилосю.
Да.
Там що.
На юшку? Чи на деруни?
Та ні.
Все, остання вже. Висипали всі три сразу. Перебираємо. Ну, в принципі, така, бачите. Але не, не дрібна, хоч одне, хоч швидко перебирається, але багато порчено. Ну нічого, що Бог дав, то все в торбу. Ще ще закончу картошечку перебирати, підемо до, з вами. Подивимося, що там наші перепіляшки роблять. Такий буде від...
А ти що сьогодні не був ще?
Ні, не був. Я сьогодні полетів в Ярку повіз, потім на С Т О і туди-сюди з вами ж до картоплі. Там за резину замовив та все. І в бій. І поки ж телефон не беру. Дивлюся там туди-сюди, потім передзвоню.
Ось о, п'ять штук і деруни.
Да, п'ять штук і деруни, бачиш?
Це Надежді треба загадати.
Да.
Надюха і зробить.
Надюха по-любому.
Якщо схоче, вона бідна уроках.
Якщо батько схоче, то вона схоче. Вона як я хочу, то вона для мене робить. Вона батька, батька любить.
Та вона якось згадувала, треба знов дерунів нажорити.
Так що от такий дубочок, а колись хотіли його зрізати, як, як...
Да, бабі особливо він на, ве- на осінь.
Ну, і дубочок.
Листя гребти. Ні, його треба гарно отако обчесати трохи і там трошки.
То Льоха вже приїде, я попрошу вишкою низи типу обрізати трохи. От його.
Да, його
Але дуб реально шикарний. Дубочки чи жолудочки родять через год. В цьому году капець воно скільки їх, бачили, багато. О. Квіточка наша йде. Доця, ми без тебе не починали з мамою. Просто висипали, да й все. Бо кажемо, що ж ми без тебе будемо робити? Оце.
Могли б перебрати.
вийшов.
Могли б вже й перебрати, да? І не обідалася, не образилася б, ні?
Ні.
Ні?
Не обідалась це точно.
Так що, да. Ну, що, он тепер Надежда Анатольовна поміняла тебе.
Трохи вдохну.
Все.
Я гни- Ото гнила всю я скину.
Давайте. Полежте, мамо, полежте на лафеті.
Ага.
На лафеті.
На лафеті, да.
Це і там мішки є спальні.
Да?
Лягти.
Ага.
А де вони взяли?
Ну там є.
Нелька передала комусь, хлопцям потім передамо. От така сімеєчка у нас залишилася. Да, ложка? Ну, що Бог дав, то все в торбу. Ну що, друзяки, прийшли, провідали наших, наших мишеняток. Дивіться, які вже активненькі наші перепеляточка, да? Бой, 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 боєчки, ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. От такий заліз один і сидить. Боже, який малий. Малий, малий, воду п'ють, по два літра випивають. Ну і їдять постійно. Перепелятка дуже швидко ростуть, якщо все добре. От так. Активненькі, да? Ну тоді, коли ми знімали прошлий раз, вони тільки-тільки деякі з них повилуплювалися, як мишенятка. Відгородили ми досточкою, зменшили їм трошки місце. Два ковричка теплих стоїть, воно один провод виходить. Ось, о, друга трубочка виходить, це ті, що для свиночок. Поїлочки працюють чітко, ті, що для бджілок, не мочаться, нічого. Ну, а дивіться, яке мале вже гребеться. Це скільки їм третя доба пішла. Отак. Так що вилупилось у нас, було триста дев'яносто яєць. От, а вилупилося, я не пам'ятаю, там триста з лишнім. Ой, було триста, да, триста дев'яносто, бо чотириста рівно замовляли, вислали, набой не, не, не було там, оказується, бо пересчитали все. І отак. Так що такий двізнячок, какунька їм їмо, ось що. Ось що. А де ж той пернатий, Леся Петрівна, твій? О, принесла їсти їй. А? <laughs> Це що ти їх засипаєш? Обтруси його.
Сам обтруситься.
Ото малого такого. Отако, де він уже їсть. Батько тебе обтрусе. Боже, як миші.
Уже не видно його, він вже красивий став.
Не видно? Вже красивий став? Не можемо знайти.
Да.
Ну ніхто не здох поки, да? Всі живі. Не можемо знайти того красивого. Ні, ну один якийсь сидить такий чамрений. Може спить, вони ж боє спить, як мертвий. Помниш, я колись поросята знімав? Як ото я його за ноги дригав, а воно наче мертве. Були ж такі випадки, не можу знайти я його. Нема. Такий хвіст у нього, я думав, по хвосту його оприділю. Воно нагору, як у піску гуляють.
Ось він.
Є? А, Джиганела, йди сюди. Ха-ха-ха-ха-ха.
Такі якісь. Да, обсох такий став цікавий. Пелтун. Пелтун побіг. Все, порядок. Все, я пішов важити картоплю. Тіп-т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 іп. Боже, такі були малі, а вже, вже занеслися. Так що, друзі, життя триває. Працюємо помаленьку. Картопельку перебрали, одну роботу зробили. І зараз загружу, одвезу тьоть Наташі. Остальну поспускаємо. Там ще мене просили посадковий. Ну, посадкову просив, продавати не буду. Багато. Там пару сіточок по відру люди просили. Ще мене просила одна підписниця Жанна Жанна, Сережки, мамка із Полтави. То якесь відро її відправлю, або я буду їхати в ті краї завезу, бо планую. Так що зараз буду підганяти бусика, використаю те п'ятого, от, і одвезу картоплю. Тож використаю буса в своїх цілях. Дякую бусістам, дякую Горянчику за таку круту резину, що не треба тепер нам її купувати. В принципі, все по машинці у нас вже готове. Залишилося договоритися і її віддати. Так, друзяки, ну що, ну баригую не можна так казати, тому що це наша картопля, яка у нас вродила. От. Поставив ваги, які мені подарив мій Володька Шведун із Лосятинцем. І є у нас нолики. Зараз загружаю оцю картоплю. Тут виходить у нас двадцять одна сітка, двадцять сіток загружаємо, щоб було чотириста кілограм. І продаємо. Ну, такий невеличкий у нас буде заробіток. Ну і плюс у нас є своя картопля, тобто для себе на сезон. Також є картопля на посадку. Ну і ще трохи там посадкової продамо. Ну, не багато, не мало, а якась копієчка якась і вернеться в нашу родину. Мільярне, мільярдером не станемо, ну все одно спокійніше себе відчуваєш, коли воно лежить у погребі. Не знаю, як кому, а для мене це так. Так що, якщо що, напишіть, як ви на це все діло реагуєте, тому що зараз дуже багато людей все-таки притримуються, навіщо його садити, легше його купити. Ну так, якщо наняти трактора, купити гною, переорати, посадити трактором, підгорнути трактором чи просапати, потім побризкати, викопати. Ці всі процеси, то понятно, що воно ж курка вичинки не стоїть. Якщо вільний від роботи час зробити цю справу самому і є чим, хтось каже грамотний. Ну, спершу я починав з мотоблока, який купив для себе за останні копійки, коли на те время було, тому що садив сам і копав фактично сам.
Е, то я пішов по городам. Я фрезував людям, садив, підгортав і окупив собі свого мотоблока. Тобто і вже потім пішов далі. Тобто кожна річ, яка купується, я її старався окупити е, в своєму господарстві, щоб вернути кошти. Ну, так само і тракторець. Ну, тракторець то вже була примха. Я заробив там десь в іншому місці, тобто на свинях купив і далі ним працюю. Але мотоблока все одно не продав. І можна також їздити по заробіткам, заробляти, садити, підгортати, копати, але по стану здоров'я і є свої моменти. Ну і по часу, на сьогоднішній день тим паче. Ну таке там сусіду поміг викопати, і поміг Сереги викопати, і ще тут один сусід буде, ну, підходив, щоб поміг викопати. Хоч копалку ми відцепили, але ми її прицепимо. Тобто, ну а так я, в принципі, по заробіткам не їжджу, але можна це все діло робити. І є люди, які б хотіли, щоб ти виконував цю функцію, але багато людей просто не рахують оці всі моменти, там посадить, чи виорать, посадить так далі і тому подібне, і там купити гною. У нас гній є, дякуючи Богу, є, у мене є, у моїх сусідів, є у моїх друзів. От, поки, поки працюємо. Ну і як, поки є гній, поки є картопля. Картопля непогана в цьому году вродила, не багато по кількості, але велика і трохи на світанку було порчене. Можливо, прогавив, не встиг обробити від фітофтори. Ну, але так, в принципі, нічого. Червоненька вродила непогано. На посадку у нас раз, два, три, чотири, п'ять сіток є, тобто це сто кілограм цієї нової картоплі. Не знаю, як вона називається, це передала мені Людмила. От. Ну, якось так. Так що працюємо далі. Зараз важу, гружуся і печу, відвожу. Так що, друзяки, будемо зараз грузитися. Бігенько важимося і займаємося своїми справами, бо своїми справами це вже воно хлопці видзвонюють. Треба зараз порішати деякі моменти нам по ремонту автомобіля і при, по транспортировці транспортних засобів до нас сюди в Березань. О, тому що треба забрати на ремонт. Так що Рома Коліч, Колічик, зараз я поперезвонюю до пацанів. Зараз вже загружуся, зроблю цю справу. Так, це в мене шість. Щоб би не впало. шість. Це буде сім. сім. Ой, то сім. Раз, два, три, чотири, вісім. Це буде дев'ять. дев'ять. Хочеться десять. Ну, зараз гепнеться. дев'ять. І десяту зараз бабахаю.
І маємо рівно двісті кілограм, не повірите. Зараз покажу. Зараз покажу, якщо не впаде. двісті кілограм. Оба впала, йолки-палки. Так що, друзі, впала моя фортеця. Я вже не став її по-новому складати. Вже загрузив її сразу в машину. І маємо зараз раз, два, три, чотири, п'ять сіток. От ми маємо двісті. От я продаю по п'ятнадцять, три тисячі гривень. Тобто шість тисяч гривень за картоплю. Ну, мільйонером не станеш, ну, але трохи можна на цьому присверлити, щоб свою трошки картоплю удешевити. Все одно для себе садиш, то можна і щось продати. Хтось скаже, це дурна робота, вона важка, ну але вона душу гріє, бо воно в нас є. І коли ми більшу кількість садимо, то навіть роки, якщо не вродило, то воно у нас є за рахунок кількості. Так що, друзі, ну такий відосик у нас сьогодні. Е, наші будні, понеділок. Ну, я думаю, з понеділка як розпочнеш, так неділю проведеш. Ну, я думаю, що цілу неділю перебирати картоплю не буду. Чому? Тому що у мене вже її немає. Я її перебрав. Перед цим ми також там двісті кілограм продали трохи були. Також там Надежда Анатоліївна, тут є у нас, живуть переселенці. От. Тож, ну, таку картоплю, як ми чистимо, е, предложила, то теж даємо, люди чистять. Ну, якось невдобно, звісно, я кажу, да, невдобно якось пере, е, предлагати ту картоплю, яка там, ну, ту, що ми повідкидали, чистить, як там в селі. Але люди згодні, сказали, і завозимо, також чистять, як там кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Так що, от якось так. Так що працюємо далі. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Зараз догружаю, ту спускаю. Там пару сіточок маленьких просила мене Оля із нової почти і Микола. Завезу біленької, довгенької. Так що на цьому все. Дякую всім за перегляд. Працюємо далі. Якось так. Пока-пока.